English for Kids Online. Unit eighteen. The Weather. Продовжуємо цикл уроків за підручником Prepare п'ятий клас. Зошит авторів Косован, Вітушинська. І так, вправа шоста, треба підставити пропущені слова. Hi, Kate. Привіт, Кейт. Uh, I'm on holiday in Spain with my friends. Я на відпочинку в Іспанії з друзями. We are staying in a hotel for two weeks. Ми вже, ми вже в готелі живемо протягом двох тижнів. The weather is wonderful. Погода чудова. It's sunny and warm. Сонячно і тепло. Every day we go to the beach and do water sports there. Щодня ми ходимо на пляж і займаємося водними спортами, водними видами спорту. There are also many other interesting places to visit and activities to do. Також є багато цікавих місць, які можна відвідати, і занять, які можна зробити. We are here until Monday and then we are flying home. Ми тут до понеділка і потім ми летимо додому. See you soon, Mark. Побачимося, Марк. Activity seven. Write answers, use the information in brackets. What country are, what country are you in? В якій ти країні? I'm in Italy. Who are you traveling with? З ким ти подорожуєш? I'm traveling with my parents. Я подорожую з батьками. Так, ну, ви зрозуміли, тут нам треба залишити один апостроф, так? Другий прибрати. How long are you staying here? Як довго ви вже тут? Так, uh, I'm staying here for two weeks. Два тижні. What is the weather like? Яка погода? It's sunny and hot. Сонячно і спекотно. What do you do every day? Що ви робите щодня? I go to the beach every day. Ходимо на пляж. When are you leaving? Коли ви летите вже, їдете звідси? I'm leaving next Friday. Наступної п'ятниці. That's all for today. На цьому це все. Цим відео ми з вами завершили огляд уроків вісімнадцятого юніту, тема The Weather – погода. Goodbye, good luck, на все добре.